Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! З вами Руслан, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку, кому треба, бігом тут ставте на паузу, переписуйте. Ну або наші контакти знайдете в описі до кожного профілю нашого, хоч в Тіктокі, хоч в Інстаграмі, хоч в Ютубі, хоч в Фейсбук, ну або в описі під кожним відео. Значить, сьогодні ми тестуємо автомобільну шину. Це автомобільна грязєва шина. В даному випадку це китайська шина. Таких ви можете знайти багато. Поставили ми цю шину на військовий квадрік по ряду причин. По-перше, квадрошина, люба, яку б ви не взяли, вона по суті без каркасу, без металевого корду. Вона досить м'яка, вона слабо тримає нагрузки, її легко порізати. Навіть колючкою від акації можна проколоть квадроциклетну покришку. Вот. І плюс зносостійкість. Зносостійкість по асфальту і бетону у квадрошин, в любих, на який би квадроцикл ми не подивились. Значить, зносостійкість досить слаба. Асфальт і бетон 1,5-2, там, ну може 3000 кілометрів ви проїдете, який би то квадроцикл не був, яка б то шина не була, там, чи китайська, чи тайванська, чи американська. Вон Максіси, наприклад, тут стоять. Ну, 3000 в кращому випадку, і все. По асфальту і бетону стирається в ноль. Поэтому це причина, по якій ми, ну там он баги військове перевзуте в МТ шини, МТ Mud Terrain, грязєве покриття. Тут ми квадрик військовий перевзули. Коротше кажучи, для військових я тут бачу тільки плюси у використанні цієї шини. Плюс ще універсальність, взаємозамінність. Цю шину можна на якийсь позашляховик поставити. Плюс ми поміняли тут, поставили замість рідних дисків автомобільні. Хто знає, що це за диски, впізнає хоча б дизайн, напишіть. Значить, ці шини можна використовувати буде як на квадрику, так і на автомобілі. Ці шини можна буде і на автомобіль переставити, і з будь-якого автомобіля теж сюди можна буде підкинути шини і поїхали. Коротше, зараз є цікавість, як квадроцикл себе вестиме на цих шинах по асфальту з цими дисками. Ці шини і диски, вони значно важчі за квадроциклетні, того що більш складний каркас, металева опльотка, там кількість шарів, гуми оцих опльоток, вона значно більша, тому сама шина важча, вона розрахована на більші нагрузки, власне, на автомобілі з більшою масою. От, плюс самі диски, вони теж розраховані на транспорт з більшою масою, тому маса, я думаю, колеса там, ну, чуть ли не на третину буде більша.
Ми проїхались тут по подвір'ю. Відчуття не помінялись, що квадрік був там на квадроциклетних шинах, що на автомобільних на цих. Різниця, я думаю, така через те, що квадроциклетні шини низького тиску, і у них хороший зацеп з поверхнею. 0,45 там максимум на квадроциклах качається. Більше не треба. Тут автомобільна шина, вона накачана зараз до одиниці. Вот, і через те, що вона достатньо тверда, упруга хорошо накачана, через те квадрік, ну, якби, скажімо, хорошо рулиться. Принаймні по керму навантаження якогось глобального нема. Квадроцикл без підсилювача керма, і я б не сказав, що він на цих шинах став важче рулитись. Динаміки розгона, я б сказав, що вона не помінялась. Принаймні його не відчутно, принаймні на тих швидкостях, на яких ми катались по подвір'ю. Коротше, тепер, окрім військових, значить, використання автомобільних шин, воно буде актуально і для цивільних, тому що багато людей хочуть кататись літом там на дачі, по селу багато хто катається. У деяких людей це в селі там це єдиний транспорт і є необхідність пересуватися всіми дорогами, в тому числі з асфальтом і бетоном, тому багатьом людям не підходить постійно їздити на оцих шинах, бо вони дуже швидко зношуються, тому ось вам рішення, можна підібрати автомобільні диски, поставити сюди автомобільну шину і все. Так, стартуємо. Що? Чіпляю камеру на лоба і погнали. Так, прямо одним дублем. Це у нас військовий квадрик, відновлений, значить, після того, як підари з дрона скинули на нього скид якийсь. Значить, ми його відновили, поміняли тут теплообмінник, поміняли помпу, патрубки, ну, багато чого, пильники шрусів. Значить, і зараз ми його випробовуємо. Так. Ну, що хочу сказати, отам у нас ями. Ну, я кілометрів 50 розігнався, напевне, по ямах, то відчувається, звісно, шини з давленням одна атмосфера ідуть набагато жорстче, ніж квадроциклетні шини, в яких давлення було там 0,3, 0,4, ну 0,5 максимум. Так, ну зараз попробуємо по прямій.
Так, що хочу сказати. В принципі, в динаміки я різниці не відчув. Бо, ну, чисто в теорії, якщо поставити важчі колеса і більше, розганятися йому буде важче і повільніше він буде розганятись, тому що, ну, саме колесо важче. Двигуну треба більше енергії витрачати для того, щоб оці важкі колеса котити. Це, ну, пояснюється дуже просто. Ви можете взяти якийсь легкий предмет в руку, скажімо, гантелю, яка важить кілограм, да, і постоять там рукою покрутить, там 20 разів крутануть, да, і можете взяти гантелю, яка важить там 4 кілограма, і крутануть 20 разів. Ясна річ, коли ви крутите гантелю, яка важить 4 кілограма, ви втомитесь швидше, того що ви будете витрачати більше енергії. Та сама ситуація в теорії і тут, ну, але по факту потужності двигуна і роботи варіатора в даному випадку вистачає, їде він бадьоро. Їде він бадьоро. Питань немає. По відчуттях стабільність, знаєте, і менша вібрація, ніж на квадрошині. Ну, плюс до всього я на шиномонтажі попросив вибалансувати диски в ноль. Бачите, маленький грузик, тут два більших, тут два грузика. Поэтому тема класна. Якщо буде можливість, з'їздимо, я покажу, як він їде і по бездоріжжю на цих шинах. Ну, або, можливо, на якийсь інший квадрик поставимо, і я поїду, познімаю. Ну, а так, бомба. Трошечки, коли маневруєш, його кидає по сторонах, але я думаю, що треба сходження підправити. Квадрик бойовий, скільки йому досталось, незрозуміло, і що він пережив. Це, в принципі, після його відновлення, після ремонту перший виїзд, поэтому нормально. Загалом їде він непогано. Коротше, навалюємо далі, повертаємось на базу. Не знаю, чи на екрані там видно було, скільки ми їхали, але я останню цифру, яку бачив перед гальмуванням, 88 км за годину.
Поліцейські діда на жигулях з дровами шманали. Так, що хочу сказати. Мені подобається ця історія, я вже багато кому пропонував її, військовим і цивільним. Якщо вам треба, можете реалізувати собі. Мені не пишіть, я не буду вам відповідати. Я їбав. Просто їбав. А які диски, а які розміри, а які шини, це задача, так скажімо, <laughs> для школьників там, з 7 класу. Витратіть свій час і знайдіть цю інформацію і підберіть для себе шини. Я не буду свій час витрачати на те, щоб пояснювати вам, як це реалізувати. Так, по цьому квадроциклу треба підняти трошечки руль, бо коли сидиш, руль сильно зміщений вперед і важкувато рулювати. Відпустити треба оці болти і кермо подати вперед, буде трошки легше. Ну і що підправимо сходження. І все. Коротше, тема бомба плюс зовнішній вигляд бомба. Колеса значно більші за штатні. Диски більші, рідні диски 12, а ці диски 14. Ось вам як мінімум одна підсказка. Так, тут ось щось капнуло. Так, а ну-ка. Сейчас попробуем. Блять, сладкий антифриз. Ну, ми заливали сюди антифриз, бо порубані були патрубки. Тут помпа нова стоїть, помпа була розрубана осколками. Може, десь там І прокапує. Ну, зараз положимо під нього картоночку, хай постоїть. Отака історія. Кому треба квадроцикли, не соромимося, дзвоним, замовляємо. Контакти наші всі є в шапці профіля, в описі під кожним відео. Ось на екрані, ставте на паузу, переписуйте. Ну і не забувайте підтримувати військових або волонтерів. Хто хоче задонатити на відновлення такої техніки, банку знайдете в описі під відео. Їбашим.